Знову ж таки повторююся.
I repeat again.
Відповідно до Конституції України, запровадження воєнного стану та оголошення стану війни відноситься до повноважень Президента та Верховної Ради.
Our constitution states that both the martial law and the state of war can be declared by the president or the Verkhovna Rada.
Голова держави виступає з відповідною ініціативою, парламент її затверджує.
The president is for this situation. The president has to declare this in our parliament, and the parliament has to approve it.
Воєнний стан в Україні запровадили 24 лютого 2022 року.
The martial law was introduced in Ukraine on February 24, 2022.
Верховна Рада 300 голосами підтримала законопроект 7111 і затвердили введення воєнного стану в Україні.
So what happened is that 300 members of parliament supported this proposal of the President of Ukraine, and the bill 7111 was adopted to introduce the martial law.
З того часу, як я вже повторююся, кожних 3 місяці на 90 днів продовжується воєнний стан.
Since then, the martial law has been extended for another 90 days since that very date when it was first introduced.
Ми всі знаємо, що на офіційному, не всі, звісно, деякі люди знають, ми знаємо, що на офіційному порталі Верховної Ради 24 лютого 2022 року було опубліковано законопроект України про оголошення стану війни.
We also know that it is also known that the website of our parliament published another bill about the state of war.
Реєстраційний номер 7114.
The registration number 7114.
Однак, незважаючи на те, що даний законопроект був поставлений як невідкладний, відповідний закон не був прийнятий, а його картка взагалі видалена.
But unfortunately, this bill was not adopted, and more importantly, the registration card was even eliminated.
В даному випадку я звертаюся від нашої організації, від Центру журналістських розслідувань. От, з таким, скажімо, воно буде письмово надіслано до Офісу президента.
So this means that we are preparing an official request that we will send to the presidential office.
На підставі статей 1, 13, 19, 20 Закону України про доступ до публічної інформації.
Based on the articles 1, 13, and 19 on the access to public information.
Ми просимо копії нормативно-правових актів, згідно яких українська сторона не визнає воєнну операцію російських військ на території України внутрішнім конфліктом.
Не визнає.
Яка не визнає воєнну спецоперацію російських військ на території України внутрішнім конфліктом. Розумієте? Щоб вони надали, що це війна нам документ.
And we also require to have the copies of the acts that, according to which the Ukrainian party is not recognizing the special military operation of the Russian authorities in Ukraine as a internal conflict.
Копії нормативно-правових актів, які визнають Росію державою-агресором, повністю розривають політико-економічні зв'язки, в тому числі транспортування газу до Європи через територію України, та вводять секторальні санкції.
We're also requiring the copies of the acts that recognize Russia as the aggressor state, including those political and economical relationship that exists between Ukraine and Russia, and the sectoral sanctions.
Також копії нормативно-правових актів, які зобов'язують російську сторону сплачувати репарації за влаштовану війну в центрі Європи, тобто в нашій країні, стан якої не був оголошений.
And we also require the acts that require from the Russian party to pay reparations for this war in Central of Europe. And most importantly, the status of this, the stand of this war was not declared.
Бо стан війни і військовий стан – це різних два поняття. Військовий стан – це внутрішній в нашій країні, як зараз президент Зеленський його подовжує. А стан війни – це міжнародний стан, і він має абсолютно різні юридичні наслідки, цих два, скажімо, стани, от, для українського народу і взагалі для самостійної української держави України.
Because it is important to understand that the martial law and the status of war are two different statuses that are radically different from each other. We have been witnessing the martial law being extended by our president all this time, and yet the state of war is a completely different situation where it is recognized internationally and it has a very different consequences for both Ukrainian people and the state.
Бо саме жонглювання, слово підходить, цими поняттями вже, вибачте, достали. Один раз вони кажуть, що в нас війна, офіційна наша влада, і розказує, що це повномасштабна. Ми всі прекрасно знаємо, що це повномасштабна війна. Достатньо проїхатись по районних центрах і побачити, скільки воїнів лежать в землі. Вот.
Because they keep playing with those definitions all the time. On the one hand, they are saying that we have a full-scale war and aggression, and we can see how that this is a real war by visiting various villages and seeing military cemeteries.
Які кроваві узаконені поняттями воєнний стан або війна узаконені, а йде вбивство на території самостійної української держави, української нації, наших чоловіків, а зараз вже там пропонують законопроекти, що й жінок призиватимуть, і невиїзними. Тобто ми в центрі Європи закриті в обмеженому пространстві і йде знищення української нації. Я на цьому наголошую.
And we are also witnessing that not only the men are being limited in their rights in freedom of movement, but also they are now suggesting other bills that will limit to the same scale the Ukrainian women. And we are basically right now totally isolated in the center of Europe, and this is something that has to be brought to the attention of the international community.
Багато політологів, політтехнологів, адвокатів, юристів трактують на угоду нашій владі, що стан війни нам невигідно, тому що Україна має оголосити війну Росії, а країна, яка оголошує війну, вона потім платитиме якісь там кошти великі, репарації, там ще, там і ще, той, хто об'являє стан війни. Це брехня.
There are quite a lot of political figures and lawyers that keep convincing our presidency about the fact that if they declare the state of war, this will have grave consequences in terms of the fact that the country that declares the war will have to pay big reparations and it will have considerable costs for the country. But this is a total lie.
Кажуть, що виключать ту країну з ООН, якщо вона оголосить стан війни.
They also say that Ukraine will be excluded from the UN if Ukraine declares a state of war,
Обмежать бізнес, якому треба виплачувати кошти, який іноземний бізнес на території України працює під час війни.
and that they will have to compensate for the international businesses that are active right now in Ukraine.
Остання позиція – це правда.
But this latter position is actually true.
Але
But
Не оголошуючи стан війни, може оголосити президент, звернувшись це по міжнародним законам. Я довго дивилася різні, вивчала, як в інших країнах, як в міжнародному світі це все відбувається. А в Україні, як завжди, кажуть, у нас прогалини в законодавстві.
And this is how it is done according to the international legislation. But what they refer to in Ukraine as is, as usual, they refer to gaps in the law.
Але з 2014 року, вибачте, будь ласка, Верховна Рада штампує закони, в тому числі продажу землі і, так сказати, наверстує приватизація, наверстує прогалини в законодавстві на їхню користь. Але чомусь на користь народу України ці прогалини не враховуються і життя українця сьогодні нічого не варте.
And this said, the Ukrainian parliament has been adopting laws since 2014 about the sale of land, about all this redistribution of lands inside Ukraine, and miraculously those gaps are not working for those who want those lands to be acquired, but though they definitely work against the Ukrainian people.
Якщо не знають, як ввести стан війни, не оголосивши війну з Росією, то я можу підсказати, ми можемо підсказати.
If they don't know how to declare the status of war and the war with Russia, then we can always suggest to them.
Зараз. Стан війни оголошується зверненням до, що війна в Україні президента, крім того, що він в парламент може звернутися і Верховна Рада затвердити офіційно, як повинно бути.
So this is done by the president, that by the appeal to the parliament and to the entire people, and with further adoption by the parliament.
Визнання стану війни проголошенням промови, зверненням до українського народу, головнокомандуючого, в даному випадку президента України, про те, що в нас війна. Такого ми не бачили. Ми бачили, скажімо, багато виступів президента точкових, але такого загальнонаціонального звернення ми, принаймні я, можливо, щось пропустила, що в нас стан, що в нас кажуть, що в нас війна, але міжнародного статусу введення стану війни в нас немає. Тобто, де-факто кажуть, що війна, а де юро стане війна в нас немає. А це, вибачте, адвокати сидять, юристи, це зовсім інші поняття і зовсім інша юридична відповідальність. Так я кажу? Чи ні?
Так.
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 And we have also witnessed that on many occasions our president was speaking on some pinpoint issues, but he has never declared the actual state of war, even though we have, by fact, we have the war going on in Ukraine, but from the legal standpoint, we don't have this war. And so this is a misinterpretation of the actual facts.
В статуті ООН чітко вказано, що стан війни визнається за країною, коли на ню напали і вона обороняється, тобто веде захист своїх територій. Тобто вона не є агресором, а вона веде оборону, так як в нашому випадку трапилося.
In particular, the UN Charter states that the state of war can be declared whenever the country is defending its borders, defending its territory, just exactly the way that it happened in Ukraine.
Але Росія, вибачте за слово, саме главарює в ООН, і тому якось так скрізь пальці дивляться на Україну, скажімо, ну, Червоний Хрест не пустили, бо кажуть, що спеціальна міжнародний Червоний Хрест туди на наші території, коли, щоб вивозити людей, щоб, вибачте, евакуювати дітей, яких вивезли до Росії, понад 700 тисяч дітей українських, про що відкрили кримінальне провадження і ордер на арешт Путіна. Ми про це маємо не забувати. Гаагський суд це визнав.
And we also know that right now the Russian Federation is playing a crucial role in the UN. So this is why this fact is being ignored by the UN, and this has also had several consequences on Ukraine, in particular the fact that the Red Cross was not allowed to all of the necessary territories of Ukraine. The children were also deported illegally from the territory of Ukraine to Russia. And this was actually the case for which the International Criminal Court issued the order of arresting Mr. Putin.
І хоч наш президент вже понад 300 указів випустив за цей час відносно цієї так званої терористичної супероперації, а насправді вбивства української нації.
Путін чи Зеленський?
Зеленський за час нападу Росії вже видав понад 300 різних указів згідно цих подій, що відбуваються.
Since this time, our President Zelensky has already issued over 300 various resolutions on various cases and about the situation in Ukraine.
Хоча, як я бачу, також президент України і міністр закордонних справ заявили про те, що Україна не оголошує стан війни, але залишає за собою право на самозахист і не відмовляється від намірів мирного врегулювання спорів, що є обов'язковим відносно до статуту ООН. Ось можете конкретно.
And also the President of Ukraine and Minister of the Foreign Affairs of Ukraine stated clearly that Ukraine is not declaring the state as the state of war and remains with the possibility of self-defense, and also does not reject the peaceful regulation of the disputes, which is also a liability according to the UN Charter.
То чому така двояка політика?
So why is this double policy?
З одної сторони кажуть, що у нас війна, але не визнається міжнародний стан війни.
So on the other hand, they say that we are having war inside Ukraine, but on the other hand, the state of war is not being declared.
За Конституцією, за Конституцією, за те, що воєнний стан обмежуються права людей, так, але повинні вказуватися, які чітко права в указі президента. Має президент указувати, які конкретно права. А в нас просто дублюють статтю Конституції, кажуть, що воєнний стан.
So according to the Constitution, we know exactly what freedoms and rights of our citizens are broken. And if the president of Ukraine is issuing his resolutions, then the president has to state exactly what rights and freedoms our citizens have.
А тим часом парламент український штампує закони і проводить приватизацію, розпродаж землі під час воєнного стану, штампує закони, які ми, громадянське суспільство, будемо переглядати в обов'язковому порядку з 2014 року, з тих пір, як сказали, що в нас війна.
And at the same time, the Ukrainian parliament is being issuing laws and adopting laws about privatization, about the sale of lands, etc. So those that are being adopted during the martial law, and we as the civil society and NGOs will have to reconsider all of those laws that have been adopted since 2014.
І якщо Верховна Рада, наш президент і наш уряд думають, що українці придурки і що можна жонглювати цими поняттями воєнний стан, стан війни, то вони дуже помиляються, що ми дуже прекрасно розуміємо всі правові наслідки обох тлумачень.
And if our authorities think that when they play with notions, with the definitions of the martial law, the